Оззі Осборн повернувся із новим студійним альбомом Patient Number 9.
Hello there.
How are you?
Fine.
Тож давайте з вами подивимося, що ж там всередині 13-го студійного альбому від Принца Темряви, а потім, сподіваюсь, відповімо на запитання, чи нова музика від Оззі Осборна сьогодні, в 2022 році, коли йому вже 73 роки, взагалі релевантна. Погнали! Як завжди, дуже швидко перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати вам, щоб ви не забували коментувати будь-що, що ви бачите чи чуєте в цьому відео. І особливо, якщо ви зі мною не погоджуєтесь. Адже весь смисл нашого каналу та взагалі ком'юніті – це почати розмову. Але все, давайте дивитися. Альбом відкривається з заголовної композиції, на якій, звичайно, що Оззі Осборн запросив легендарного гітариста Джефа Бека, яка, як всім відомо, була випущена як перший сингл до Patient Number 9. І оскільки вже пройшло декілька місяців після того, як було випущено цей сингл, і давайте будемо чесними, більшість людей послухали його більше ніж один раз, почути знайому мелодію на самому початку прослуховування цього нового альбому – це наче зустріти гарного друга. І цей розумний прийом насправді спеціально було застосовано для того, щоб допомогти слухачеві швидше проникнути в атмосферу цієї платівки. Сама пісня, звичайно, що є прямим послідовувачем попереднього студійного альбома Оззі Осборна. Ну і тут нічого такого дивного немає, адже команда, яка працювала над ним, в принципі, є абсолютно тою самою.
Every hallway's painted white as the light.
І в той самий час, відкриваючий риф, трошечки віддає все-таки таким присмаком No More Tears та взагалі пробуджує певну ностальгію за старими добрими піснями Оззі Осборна, якої, якщо чесно, на цій платівці буде предостатньо. Ну і звичайно, що самі слова пісні, особливо в таких моментах, де він говорить про те, як він ховає пігулки, або ковтає їх, а потім випльовує, звичайно, що є топіком, який є знайомим, в принципі, всім фанатам Оззі Осборна. Майже так відчувається, наче це якийсь божевільний пише щось своєму щоденнику чи щось таке.
Hiding the pills inside your mouth. Swallow 'em down and spit them out.
Проте родзинкою цього треку, звичайно, що є майстерна робота легендарного гітариста Джефа Бека, і особливо в фінальному соло Patient Number 9, який, до речі, якщо ви не знали, 16 разів був номінований на Гремі і 8 разів його виграв, що робить його одним з найтитулованіших гітаристів на цій планеті. І всього лише другим найбільш титулованим гітаристом на цій платівці після Ерика Клептона. До речі, буквально декілька годин тому Оззі Осборн нарешті виступив знову на сцені і вперше заспівав пісню Patient Number 9 вживу, після чого продовжив своєю легендарною Crazy Train разом з Закком Вайлдом, що відбулося на відкритті сезону NFL в Сполучених Штатах Америки.
І тут я просто хочу підкреслити, наскільки несподівано круто і органічно Patient Number 9 звучав разом із класикою, яка була написана 42 роки тому. Ну і, звичайно, що підкреслити, що це дає нам, фанатам Оззі Осборна, малесеньку таку надію, що він все ж таки поїде колись на свій No More Tours, на який в мене особисто лежать квитки вже роки 3. Для виступу на другому треці на альбомі Immortal Оззі Осборн запрошує гітариста Pearl Jam Майка Макріді. І ось вам одразу откровення. Почувши перший риф з другої пісні, яка не виходила як сингл до Patient Number 9, я нарешті зміг заспокоїтися. Адже ця хардроківська мелодія, не дивлячись на те, що взагалі не є важкою, все одно є менш комерційним, ніж будь-що, що прозвучало на попередньому альбомі. І не дивлячись на свою просту і дуже чіпку структуру, дякую за пораду з словом чіпку, до речі. Взагалі не є, якщо чесно, тим, що людина, яка не слухає рок і метал, захоче почути на радіо. За що ми їм дуже і дуже вдячні. Ну і додаток до цього на пісні є дуже такий класичний Озі Осборнівський приспів зразка 90, який, якщо послухати його декілька разів, застрягне в вашій голові на декілька днів, 100%. І в якому Оззі Осборн говорить про те, що він ніколи не помре і буде жити вічно. Що, якщо чесно, я не дуже то вірю і правда. Проте, дивлячись, як він ні з сього, ні з того виліз на сцену після того, як декілька років вже ніхто про це навіть і не мріяв, хто його знає? Третій трек на альбомі відзначає повернення гітариста, якого всі фанати Озі Осборна дуже і дуже люблять. Християнського вікінга з Нью-Джерсі Зека Вайлд. І насправді іронія полягає в тому, що, не дивлячись на брутальність Зека Вайлда і їхню давню історію, Parasite насправді є найбільш веселенькою і найбільш модерново звучащою піснею на цій платівці. І хоч ця пісня насправді є не зовсім тим, що я особисто очікував від сучасної колаборації між Зеком Вайлдом та Озі Осборном, одна річ є абсолютно незмінною. Навіть не дивлячись на будь-які там нотатки до альбому, можна з впевненістю сказати, хто грає на гітарі на цьому треці.
Why are you haunting me at
No Escape From Now є тою піснею, яку я найбільше очікував почути на цьому альбомі, і яку я, якщо чесно, почути найбільше і боявся. Щоб не розчаруватися в тому, що дві легенди світової метал-сцени Тоні Айомі та Оззі Осборн створили в 21 сторіччі. Проте меланхолійне акустичне інтро до цієї пісні насправді зробило мене стримано оптимістичним.
Too much confusion when living today.
А коли вузлики почали розплетуватися і тема цієї пісні почала розвиватися, то стало зрозуміло, що No Escape From Now – це сучасна модернова ода всьому, що зробили Оззі Осборн і Тоні Айомі разом протягом багатьох років. З покірним укліном до старого Black Sabbath, проте яка звучить неймовірно сучасно. No Escape From Now велична в своїй темноті та меланхолійності звуку. І хоч так, вона дійсно звучить як щось, що Тоні Айомі і Оззі Осборн написали би в 21 сторіччі, невеличкі відголоски старого Black Sabbath, як, наприклад, Planet Caravan, який явно прослуховується тут, роблять цю пісню саме тим, що я хотів почути від сучасної колаборації двох легенд металу. Ну і в додаток у всій своїй темній величності ця пісня відкриває ворота до найбільш скандального треку на цій платівці, як каже сам Оззі Осборн.
Disarray and burning nations dancing in the smoke.
Якщо вірити Озіку, то Ерік Клептон, який також присутній на цьому треці і який є християнином, просив Озі Осборна, щоб він замінив слова пісні On one of those days I don't believe in Jesus, тобто в один з тих днів, коли я не вірю в Ісуса, який, звичайно, що зустрічається в приспіві на цьому треці. І Озі Осборн і його команда насправді намагалася змінити слова цієї пісні і підбирали різні різні варіанти, проте зрозуміли, що жоден з них насправді не працює, тож залишили її як і є. Що, за словами Озі Осборна, зробить цю пісню найбільш скандальним вибухом, який взагалі коли-небудь був в історії вибухів. І ось в чому прикол. Я, як християнин, насправді з цим абсолютно не погоджуюсь. Адже А, нічого тут скандального я не бачу, абсолютно твої особисті справи. І Б, мені здається, що в 21 сторіччі ми вже трошечки якби навчились сприймати пісні як історії і розповіді. Чи не правда? Але в будь-якому випадку просто зауважте, що блюзове рок-соло Еріка Клептона неймовірне на цій пісні. Як, якщо чесно, і будь-що, що Ерік робить.
І так закінчується перша частина альбому Patient Number 9, яким я вимушений насолоджуватись тільки в digital форматі, адже моє замовлення на вініл і підписані диски, яке було зроблено в перший день перед замовлення, ще досі навіть не відправили.
Господи, за що?
Але в будь-якому випадку це значить, що прийшов час підвести перші підсумки про цю платівку. Тож давайте зробимо це. Навіть з першої половини альбому є на 100% зрозуміло, що цей альбом в плані теми свого звучання є абсолютним послідовником того, що Ендрю Вуд почав робити на Ordinary Man. І проте в той самий час він зовсім не схожий на Ordinary Man. Адже не дивлячись на те, що він все одно дуже-дуже такий відполірований. І так, Озі дійсно використовує деякі примочки для свого мікрофона для того, щоб звучати так, як йому потрібно звучати. В той самий час він є суттєво менш комерційним, ніж його попередник. І так, на ньому Озі Осборн вже не намагається загравати суттєво молодшу аудиторію, як він це робив раніше. Хоча б тому, що він не запросив жодного Поста Малона чи Тревіса Скотта. І на відміну цей альбом напакований колабораціями зі стариками, які тримають heavy metal прапор високо і з гордістю, і яких ми дуже сильно любимо, і за що ми неймовірно йому вдячні. А також варто зауважити, наскільки багато кожен з гітаристів насправді вніс в написання кожної з цих пісень. І якщо чесно, передивившись багато-багато інтерв'ю його менеджмента за останні декілька місяців, я хочу сказати, що не дивлячись на те, що Озі Осборн зазначений як єдиний автор в більшості з цих пісень, я насправді майже на 100% впевнений, що і Ерік Клептон, і Зек Вайлд, і Тоні Айомі, та і всі інші, звичайно, що мали набагато більше інпуту до того, як має звучати ця пісня, ніж може здаватися на перший погляд.
Somebody stop me!
І так, якщо ви раптом подумали, що це негативний коментар, ні, це точно додає плюсик в карму цієї платівки. Ну і оскільки в нас тут невеличка перерва, я просто ще раз вам хотів би нагадати, написати коментар, що ви особисто думаєте про Patient Number 9 і який є ваш улюблений трек з цього альбому. По-перше, мені дійсно дуже цікаво дізнатися, а по-друге, так, це відео зможуть подивитися набагато більше людей, а не самі знаєте, які інші канали. Тож, якщо ви не перші на Ютубі, я думаю, що ви знаєте, куди тицяти.
Записуй, записуй.
Але все, давайте, дивимось далі. Друга частина альбому починається аж із трьох треків разом з Зеком Вайлдом, починаючи з темної, заворожуючої Mr. Darkness. Насправді цей трек є, мабуть, найближчим до того, що я особисто очікував від сучасної колаборації Зека і Озі. І представляє собою ще один трек середнього темпу на кшталт Nothing Feels Right, який вийшов третім синглом до цього альбому. Проте, на відміну від синглу, він насправді відповідає своїй назві і насправді відчувається набагато темнішим і більш меланхолійним.
I write you again.
Хоч Оззі, звичайно, і не стримується під кінець і включає свою стандартну юмореску.
Oh, yeah. You don't even know my name, you asshole.
На Nothing Feels Right, яка була третім і фінальним синглом до цього альбому, Зек Вайлд і Оззі Осборн знову підіймає тему божевілля і психічного здоров'я.
Don't regret me even when I do.
І хоч Patient Number 9 насправді не є концептуальним альбомом як таким, загальні концепти божевілля і жонглювання на межі життя і смерті є основними темами, які пробігають крізь всю цю платівку.
I've been calling out for someone, mouth around the gun.
Крім однієї пісні, про що ми поговоримо буквально через декілька моментів. Проте загалом Оззі Осборн, якому 73 в цьому році на цьому альбомі, звичайно ж, рефлектує не тільки над своєю кар'єрою, а й взагалом над життям, яке він прожив, а також над тим, яке буде його місце в світі хеві металу в майбутньому. Адже давайте будемо об'єктивними, він не стає молодшим. І ось що я вам скажу, дивлячись на те, як Оззі Осборн піднявся на сцену вже двічі за останні буквально декілька тижнів, і бачачи інтерв'ю, в яких він говорить про те, як він працює над тим, щоб мати змогу нарешті дати повноцінний концерт, а можливо і поїхати в тур, починаєш розуміти, наскільки важливий рок-н-рол є для життя Озіка. Що робить мене особисто просто неймовірно вдячним за те, що сьогодні, в 2022 році, у нас просто є змога почути новий матеріал від легендарного принца темряви. А також вдячним за той факт, що під кінець цієї трилогії Зек Вайлд нарешті розродився з дуже і дуже фірмовим солом від самого себе. На фінальний трек колаборацію на цій платівці Оззі Осборн знову запрошує Тоні Айоммі. І двоє мужичків, яким вже далеко за 70, вирішили написати пісню про те, що турбує майже кожну людину в певній мірі на всій планеті. Мастурбацію. І так, якщо ви думаєте, що це насправді метафора, і хлопці насправді не говорять про мастурбацію, а знову піднімають теми психічного здоров'я і заглиблення занадто багато в себе, то ні, вони саме про те, про що ми говоримо. І оскільки цей трек було вже випущено декілька тижнів тому, і ми вже насправді про нього говорили, я не збираюся занадто довго заглиблюватися в нього. Проте хочу ще раз зауважити, наскільки це, блін, круто, що в 2022 році, коли це здавалося вже абсолютно неможливим, ми маємо змогу почути нову музику від легендарних дідусів, які, в принципі, та й створили heavy metal.
Dead and Gone є, мабуть, тою піснею, яка найбільше змахує на філер на Patient Number 9. І ось вам прикол. Насправді вона і не є, в принципі, поганою, але якщо бути зовсім чесним, то я абсолютно не розумію, що нового вона приносить на цей альбом. І так, це, мабуть, була єдина пісня, яку я трошечки і, знаєте, скіпав, коли писав це рев'ю. Фраза, яку я точно не можу сказати про наступну пісню God Only Knows.
Face down on the pavement like a wounded animal.
Фінальний повноцінний трек на цьому альбомі God Only Knows – це класичний приклад стадіонної рок-балади, яка на 100% буде дуже і дуже крутою композицією, яку можна буде почути вживу. Якщо, звичайно, коли-небудь концерти Оззі Осборна таки відбудуться.
God only knows what's going on. My life has become the saddest song.
В текстах Оззі Осборн, звичайно, що рефлектує знову ж таки над своєю смертністю власною та над тим, яке місце в світі хеві-металу він буде займати в майбутньому. Особливо з такими рядками, як "It's better to burn in hell than fade away", тобто краще згоріти в пеклі, ніж потухнути, що, звичайно, що є відголоском дуже і дуже відомої фрази Ніла Янга, яка так вийшло, що також потрапила на фінальну записку Курта Кобейна. Проте, не дивлячись на те, що God Only Knows – це фінальний повноцінний трек на цій платівці, закриває Patient Number 9 насправді двоххвилинна композиція Dark Side Blues. І ось що я вам можу сказати. Я насправді неймовірно радий, що Оззі Осборн і його команда вирішили закінчувати цей альбом із композицією Dark Side Blues, а не із God Only Knows. Тому що з огляду на вік Оззі Осборна та все, що ми в принципі знаємо про його здоров'я, закінчувати альбом такою баладою було б як наче давити на жалість і трошечки на ностальгію для всіх фанатів Оззі Осборна. Але цей альбом не про жалість. Цей альбом навпаки, це є святкування кар'єри Оззі Осборна, який зроблений для того, щоб ви, як фанат, насправді дивилися в майбутнє з оптимізмом, а не жалкували про колись величність принца темряви. Ну і додаток до цього, давайте будемо об'єктивними, ми всі з вами любимо блюз. Тому саме ця композиція, звичайно, що є прекрасним аутро для цього альбому. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Чи варто вам слухати новий альбом Оззі Осборна Patient Number 9? Безперечно так. Чи це є найбільш інноваційною річчю, яку коли-небудь видавав Оззі Осборн, яка просто змінить закони Всесвіту та кардинально переверне уявлення про хеві метал?
Ну, скоріш за все, ні. Але ось в чому прикол. Він насправді і не має це робити. І, якщо чесно, я відмовляюся піддаватися тиску і показово підкреслювати всі ті речі, які, на мою особисту думку, Оззі Осборн і його команда зробили неправильно на цьому альбомі, забуваючи вказати на сильні його сторони, тільки для того, щоб мати змогу покататися на хвилі хайпу на Ютубі. І, якщо чесно, то я просто неймовірно вдячний, що сьогодні, у 2022 році, ми з вами маємо змогу отримати новий матеріал від Оззі Осборна, на якому принц темряви не намагається загравати з новими поколіннями і в той самий час не залишився десь далеко 80-х, а навпаки, намагається рухатись вперед, видаючи альбом, який звучить як класичний Оззі Осборн і в той самий час дуже і дуже по-сучасному. А що ви особисто думаєте про новий альбом Оззі Осборна? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях. А також я хочу нагадати, що Оззі Осборн є великим другом України, за що ми йому неймовірно вдячні. І ще раз хочу сказати, що я із фондом «Сталеві крила» на даний момент збираю на велику кількість тепловізорів, дронів та багато іншої техніки, яка на даний момент допомагає нашим хлопцям і дівчатам на передовій звільняти наші українські міста.
Дякуємо Владу і Сталевим Крилам за підтримку.
Тож закликаю кожного з вас долучитися. Лінка на донати буде в закріпленому коментарі до цього відео. Дякую всім за перегляд і слава Україні!